Мої вітання. Це випуск новин ТРК «Міс» і я, його ведуча Яна Касіна. Що приніс нам сонячний день четверга, 23 травня, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. А на початку коротко про основні події. Президент України Віктор Янукович з робочим візитом відвідав Дніпропетровщину, відкрив два промислові об'єкти та заклав капсулу у фундамент майбутньої спортивної арени. Головне, щоб костюмчик сидів. Вперше у Дніпродзержинську відбувся модний показ вбрання для чотирилапих улюбленців під назвою «Тявкаючий гламур». Краса, грація та бездоганна фізична підготовка. Чемпіонат України з художньої гімнастики пройшов у Дніпродзержинську. На Дніпропетровщині з робочим візитом побував президент України Віктор Янукович. В аеропорту главу держави зустрічали губернатор Дмитро Колєсніков, голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод та інші посадові особи керівництва області. Участь у робочій поїздці також взяли віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та представники Кабінету міністрів. 21 травня президент України Віктор Янукович відвідав три об'єкти. Відкрив у селищі Орлівщина Новомосковського району завод з виробництва преміксів, концентратів та комбікормів «Інбел». Здійснив закладку капсули у фундамент майбутньої багатофункціональної спортивної арени у Дніпропетровську, а також відкрив на Павлоградському хімічному заводі два об'єкти.
Президент України відкрив на Дніпропетровщині перший в Україні завод з виготовлення преміксів, концентратів та комбікормів «Інбел», що є подією державного масштабу. Премікси – це спеціальні кормові добавки для сільськогосподарських тварин. Раніше такі добавки в Україні не вироблялися, тому вітчизняним товаровиробникам доводилося купувати їх за кордоном. Потужність заводу «Інбел», будівництво якого тривало з жовтня 2011 року, складає 36 тисяч тонн на рік. 60% продукції підприємства дозволить 100% забезпечити потребу України у преміксах. Інші 40% поставлятимуться за кордон.
Україна дуже зацікавлена в тому, щоб такі підприємства народжувались за рахунок інвестицій, за рахунок інвесторів. Тим паче, що наше виробництво, сільськогосподарське виробництво – це пріоритетна галузь розвитку економіки нашої держави. І ми добре розуміємо, що скотарство, Інші галузі, вони не можуть розвиватись без якісних кормів.
Також у ході візиту глава держави здійснив закладку капсули у фундамент майбутньої спортивної арени. Нехай кожне наступне покоління гордиться здобутками своїх попередників та пам'ятає свою історію, яку творили в ім'я України, йдеться у посланні. Арена розрахована на 10 тисяч місць. Вона будуватиметься до Євробаскету 2015. Зал арени можна буде трансформувати в залежності від потреби під змагання більш ніж зі 100 видів спорту. Також у будівлі арени будуть передбачені приміщення для проведення конференцій, розміщення преси, спортсменів, офісні приміщення та ресторан. Вартість проекту орієнтовно складає близько 500 мільйонів гривень.
Сейчас строится около 20 спортивных различных сооружений, в основном в средних школах, только в одном году. И я бы хотел, чтобы в каждом городе Днепропетровской области это служило примером. И не только на Днепропетровщине, но и на Украине. Чтобы наши меценаты, те люди, которые любят спорт, как говорят, больше, чем деньги, вкладывали в будущее нашей страны, вкладывали в молодежь, вкладывали в спорт, в культуру.
А на Павлоградському хімічному заводі Віктор Янукович відкрив об'єкт утилізації порожніх корпусів двигунів ракет і цех з виготовлення стабілізуючих розчинів. Ці об'єкти збудовані у рамках міждержавних домовленостей між Україною і США, зокрема під час зустрічі Віктора Януковича та Барака Обами, та державної програми з утилізації твердого ракетного палива міжконтинентальних балістичних ракет.
А тепер до кримінальних новин міста. Придбали собі дорогий мобільний телефон, отримали в подарунок на ювілей золоті прикраси з сапфірами. Тоді не забудьте до всього цього взяти собі абонемент на заняття із самооборони. Адже на вулиці на вас вже можуть чекати. Вуличні грабежі – явище у кримінальному світі дрібне, проте для суспільства схоже на хронічну хворобу. Повністю вилікувати складно, от і доводиться підтримувати та знімати загострення. З різницею декілька днів на вулицях Баглійського та Дніпровського районів було скоєно два напади на людей з метою поживитися цінними речами. Обидва випадки були розкриті по гарячих слідах. У відношенні злочинців відкрито кримінальні провадження, і вони очікують свого покарання за відповідними статтями Карного кодексу України. Ну а про подробиці цих справ розповість Анастасія Васильєва.
Гуляла во дворе, выходила домой. Подходила к подъезду, он меня позвал. Я не обернулась и шла дальше. И, ну, оборачиваюсь, он сзади на меня налетает, начал меня бить.
Тетяна стала жертвою вуличного грабіжника, який намагався вкрасти в неї дорогий мобільний телефон. Після першого удару дівчина впала та втратила свідомість. Отямившись, Таня кинулася доганяти кривдника і навіть забрала вкрадений телефон. Проте сили були різні. Тендітна дівчина знов потрапила під шквал ударів, проте здаватися не збиралася.
Потом схватил меня за волосы, протащил метра 3-4. И я с него сняла кофту, и он убежал, и все. Я такого больше ничего не помню, что я ему, да, поцарапала лицо. У меня вот тут все счесано, все ноги счесаны. По сей день меня тошнит, как я просыпаюсь. И была рвота в тот же день.
Міліцію викликали свідки події, адже сталося все близько 10-ї вечора у дворі, де живе Таня. На місце події виїхала рота патрульної служби, яка розпочала пошуки грабіжника згідно з описом, який надала потерпіла.
Приметы: рост до 1,70 м, вот, без футболки. Вот, без футболки, с переносицей перебитой. Девушка была в шоковом состоянии, вот, имелись синяки на лице, царапины. Вот. Прибыв на место, вот, начали отрабатывать территорию. Вот. При отработке было поставлено в известность сотрудники КРОКа. Потом, спустя время, вот, на мобильный телефон мне позвонили сотрудники КРОКа, вот, пояснили, что
При отработке районов ближайших ломбардов обнаружили по приметам подходящего мужчину, который пытался сдать мобильный телефон в ломбард по проспекту Ленина. Задержали этого мужчину, вызвали в телефонном режиме на место сотрудников роты и совместно с ними уже доставляли в Баглейский райотдел для дальнейших разбирательств.
Під час затримання правоохоронцям не довелося застосовувати силу чи спецзасоби. Грабіжника впізнала Тетяна. Після цього і він в усьому зізнався. Наразі злочинець затриманий та знаходиться під вартою.
На настоящий момент установлена причастность задержанного еще к двум таким правонарушениям. По факту грабежа следственным отделением Баглейского райотдела открыто уголовное производство по статье 186 части 2 Уголовного кодекса Украины. Грабеж чужого имущества.
За іронією долі, другий випадок відкритого грабежу чужого майна стався у той же час, тільки двома днями пізніше і на іншому кінці міста – Лівобережжі. Там грабіж відбувся, коли чоловік разом з вагітною дружиною виходив із супермаркету.
Прибыв на место, к нам обратился мужчина, пояснил, что человек залез рукой к нему в карман и достал $300 с кармана и скрылся в неизвестном направлении.
Спросив приметы грабителя, он пояснил, что мужчина был с женой и с собакой.
Шукати грабіжника патрульним довго не довелося, його знайшли у сусідньому дворі.
Мужчина вел себя нормально, отдал собаку своей жене и с нами прошел, не сопротивляясь. Объяснил, что это долговые отношения между друзьями.
Наразі міліція розбирається у даному випадку.
Вже зовсім трохи часу залишилося до найулюбленішої пори школярів – літніх канікул. Наразі вони активно готуються до останнього дзвоника, а також за ініціативою Державтоінспекції Дніпродзержинська проводять акцію «Листи водіям». Що це за акція і яка її мета, далі розкаже наш кореспондент Юлія Жалдак.
Тільки пролунає останній дзвоник, у школярів одразу з'явиться набагато більше вільного часу. Адже до школи йти не треба, та й домашні роботи вже не задають. Коли батьки на роботі, діти гуляють на вулиці. З метою запобігання аварій та дитячого травматизму на дорогах Державтоінспекція міста запропонувала школярам написати листи водіям.
Детки в своем письме писали пожелания водителям в преддверии летних каникул, также на каникулах, чтобы водители были взаимовежливыми с пешеходами, с участниками дорожного движения, с детьми, предоставляли преимущество в движении, не нарушали правила дорожного движения.
Школярі 37-ї школи самостійно склали текст звернення.
Мы писали о том, что на летних каникулах мы хотим чувствовать себя в безопасности, мы не хотим, чтобы наши родители переживали за нас, чтобы не было таких аварий, которые бывают сейчас.
Роздавали листи біля власної школи. Водії були приємно здивовані таким цікавим підходом до справи. Дехто навіть мав свої пропозиції.
Очень приятно, дети, молодцы, так и продолжайте. Еще надо, чтобы стикеры все вешали, чтобы вас ночью, летом было видно, как мотыльки, бабочки, такие, знаете, цветные, как принято. Вот сейчас в законе обязательно, обязательно, чтобы детки ходили с такими значками.
Это хорошее пожелание,
Это очень хорошо, молодцы. Так и продолжать, умнички. Спасибо, товарищ майор.
Акція дуже вірна, дуже правильна, тому що, що там казати, ми всі розуміємо, що правила руху не всі водії дотримуються, правил руху не всі водії дотримуються. Іноді, звичайно, їм не вистачає отієї обережності і уважності, як і нашим дітям, як і нам самим пішоходам.
Така акція напередодні літніх канікул відбудеться у багатьох школах міста.
Водій, дотримуйся Правил!
У травні в Україні відзначається декілька шанованих та відомих свят, але, безперечно, День матері та День сім'ї – свята найбільш зворушливі для кожного серця. Тому що кожен з нас з дитинства несе в душі єдиний неповторний образ своєї мами, котра завжди зрозуміє, пробачить, завжди пожаліє і буде щиро любити свою дитину. Але щасливі діти ростуть тільки в дружній сім'ї. Від ступеню культури та благополуччя сім'ї залежить культура та майбутнє нації. Тому весь світ та, зокрема, Україна святкують 11 травня День матері та 15 травня День сім'ї. У Дніпровському районі нашого міста теж відбулися урочисті заходи. На одному з них побувала і наша знімальна група.
Історія свята матері розпочалася в далекому 1908 році в Америці, коли молода жінка Анна Джервіс запропонувала на законодавчому рівні ввести День матері. Українське свято почало історію в 1928 році в Канаді від спілки українок Канади. А потім в 1929 році стало відзначатися і на теренах України. На законодавчому рівні святкування Дня матері в Україні встановлено указом президента у другу неділю травня. У зв'язку з чим ця давня традиція сьогодні набуває нового звучання.
У нас на сегодня многодетных семей, у которых больше трех детей, в Днепровском районе уже за 260. Вот то, что им не хватает, это вот и поддержки соседей, родных и близких. Мы пытаемся, ведя такую работу с многодетными семьями, через праздники, через учреждения, через детские садики, поощрять, чтобы они понимали, что это действительно здорово, это действительно очень ответственно, очень серьезно, и, конечно, им помощь нужна.
У залі Дніпровського виконкому було дуже людно. Приємно бачити, що великих та щасливих сімей у Дніпродзержинську багато. На початку заходу голова Дніпровської райради Олександр Саусь привітав присутніх. Особливу увагу у своїй промові він надав саме значенню матері у житті кожного, щоб частіше діти згадували своїх мам та були уважнішими до них. А про принципи виховання своїх трьох дітей розказала нашій знімальній групі подружжя Вершиніних.
Вообще лучше детям ничего не запрещать. Хотят рисовать на стенах, хай рисуют. Хотят баловаться, хай. Ну, соседи это такое дело. Можно с соседями.
Но контролировать надо.
Надо, но с соседями можно найти общий язык. Ну, конечно, мальчику надо больше внимания отца уделять, девочка маму.
Ну, стараемся в свободное время, чтобы были все вместе.
А подружжя Голубенків завжди знало, що у них буде велика і дружна сім'я. У домі завжди буде гамірно від дитячого сміху. Таким чином вони тепер виховують шістьох діток.
Но мы очень любим такое у нас семейное чаепитие, мы собираемся все вместе. Вот. Стараемся выпекать сами. У нас папа печет, сын второй печет, Дима. Он в состоянии сам сделать бисквит, торт, то есть он делает крем. Вот. И если какой-то праздник, я помню, папа приезжал из Киева, то он встречал папу своим уже тортом, собственноручным.
Хотелось бы, чтобы они выросли хорошими гражданами своей страны.
и хорошими людьми, чтобы они выросли, чтобы они ценили, уважали свою страну по возможности. Между собой, чтобы у них было хорошо, чтобы к людям было правильное отношение, потому что тяжело в ребенка воспитать правильное отношение.
Відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації за вклад у розвиток регіону була нагороджена Олена Шевченко, почесний ветеран Великої Вітчизняної війни. А батьки багатодітних родин, що були запрошені на свято, отримали приємні подарунки від місцевої влади. Усі гості розважали танцювальні колективи, а пісні про маму, які звучали у той вечір, залишили приємні спогади.
Вы видите, они немножечко вышли из дома, они себя показали. Они гордятся тем, что у них много деток, что у них расправились плечики, детки такие красивые, все ухоженные. Поэтому им счастья, здоровья. Мы, конечно, этот праздник будем проводить, пропагандировать, чтобы взаимопонимание, которое в семье, это самое главное, оно было действительно приоритетом у нас у всех, а тогда у нас все будет хорошо, и у нас все-все получится, когда мы будем вместе и дружны.
Головне, щоб костюмчик сидів. Вперше у Дніпродзержинську відбувся модний показ вбрання для чотирилапих улюбленців під назвою «Тявкаючий гламур». Участь у дефіле брали лише собаки здебільшого декоративних порід, сукні, костюми та комбінезони для моделей пошили їх власниці, учениці студії дизайну одягу, яка працює у стінах будинку позашкільної роботи та дитячої творчості. Варто зазначити, що іноді яскраве вбрання для собак не лише забаганка, але й необхідність. Собаки маленьких розмірів та короткошерсті у холодну пору часто замерзають. Репортаж про найтурботливіших господарів та наймодніших собак підготувала наш кореспондент Анастасія Васильєва.
У студії дизайну одягу, де викладає Надія Осипенко, дівчата віком від 15 до 21 року навчаються основним принципам покрою та шиття сучасного одягу. Потім за отриманими знаннями створюють одяг для себе та рідних. Найкращі свої роботи, зокрема з весняно-літньої колекції, учениці продемонстрували глядачам.
В совершенстве владения портновским мастерством. Это дизайнерское, это создание, это творческое моделирование, это техническое моделирование, это конструирование плечевых, поясных изделий, конструкции не только с ночным рукавом, это регланы, это цельнокроенные рукава. Это все виды, основные виды покроев, которые применяются в современной одежде. Технология изучается от А до Я, поэтому это уже мастера выходят после окончания.
У групі Надії Осипенко навчається майже 30 чоловік. Курс триває 2 роки, проте буває і більше. Ідея створити колекцію одягу для невеликих собак виникла спонтанно і одразу знайшла відгук серед учениць. Собакам шиють без відриву від основного виробництва на додаткових заняттях. Створювати собачу моду дуже подобається Насті, власниці йоркширського тер'єра на ім'я Біата, яка займається у студії вже рік.
Это очень интересно, потому что это как бы необычно. И мне очень понравилось то, что эта идея пришла в голову нашему <laughs> любимому руководителю Надежде Осиповне. И мы все ее поддержали, потому что это как-то по-новому, оно выглядит совершенно по-другому. И это может даже в некоторых случаях сложнее, чем ты шьешь для человека.
Йоркширські тер'єри, чихуахуа, такси – це одні з основних моделей студії. Саме для них дівчата вигадують оригінальні ексклюзивні вбрання, які часто перегукуються з костюмами власниць. Під час проєктування враховують усі нюанси.
В основном у нас идут несколько пород собачек, с которыми мы работаем. Мы знаем их размеры, знаем их особенности, знаем их конституцию, особенности шерстного покрова, знаем, любят они теплое или любят они прохладу. Поэтому учитываются вот такие еще особенности собачек. Есть они гладкие, а есть длинношерстные. Поэтому создается уже одежда в зависимости от их индивидуальности. Снимаются мерки, тоже специфические, и потом изготавливается одежда в зависимости модели от того, что подойдет этой собачке. Да, и мы видим просто образ этой собачки, а потом уже подбираем костюм.
Собаче дефіле викликало шквал емоцій у глядачів. Милі тер'єри в ролі наречених, серйозний бульдог у червоному плащі та такса у намисті. До речі, господиня останньої у студії дизайну одягу не займається та одяг для своєї улюблениці створює разом з мамою.
Мы шьем сами дома, мама шьет. Вот и она уже привыкла вот быть в этих одежках. Я подбираю ткань, мама шьет. Мы вот делали последнее платьечко, мы делали оно черненькое, красивенькое. И вот дизайн понравился всем. И когда сюда пришла, всем понравилось.
Мода одягати собак, як великих, так і малих, з'явилася не так давно. Проте є відомості, що ще в епоху Відродження найбагатші і знатні дами прикрашали своїх собачок клаптиками різної тканини. А в деяких ательє до наряду господині шили відповідний для собаки. Сьогодні у великих містах з'являються спеціалізовані ательє з шиття собачого одягу. Тож тявкаючий гламур стає дедалі популярним і розширює свої горизонти.
У Дніпродзержинську пройшов чемпіонат України з художньої гімнастики за підтримки Федерації художньої гімнастики України, Департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації міської влади. Протягом 3 днів спортсменки змагалися за звання переможниці. Виступи оцінювали висококваліфіковані судді, але це виявилося складним завданням. На відкритті чемпіонату побувала і Каріна Адашинська.
22 команди з 16 областей України. Чемпіонат України з художньої гімнастики просто за моєю спиною. Це не просто дійство краси, грації та бездоганної фізичної підготовки. Для дівчат, можливо, це найвідповідальніший момент у житті.
У чемпіонаті взяли участь дівчата 91-97 років народження. Сам турнір тривав 3 дні, під час яких можна було побачити як індивідуальні виступи, так і командні. За словами суддів, збірна Дніпропетровської області є фаворитом змагань, як і дівчата з Києва, Криму і Донеччини. Це не дивно, адже у Дніпропетровському регіоні триває робота з реалізації програми розвитку молоді. А почесних гостей вихованці СК «Прометей», у стінах якого і проходили змагання, зустрічали хлібом з сіллю.
Проведение мероприятий такого уровня – это реальное воплощение социальных инициатив нашего президента Виктора Федоровича Януковича «Дети – будущее Украины». Я хотел бы присутствующих здесь юных спортсменок спросить, художественная гимнастика – это же самый лучший вид спорта? Не слышно.
Начальник управління у справах сім'ї та молоді Дніпродзержинської міськради Надія Васильєва привітала присутніх від імені мера міста Станіслава Сафронова.
Дніпродзержинськ дійсно стає спортивним містом. У місті є солідна спортивна база. Авторитет дніпродзержинської художньої гімнастики досить високий. Прикладом тому є той факт, що в місті традиційно проводиться міжнародний турнір, присвячений пам'яті героїні дніпродзержинського підпілля Галині Романової, та традиційний турнір пам'яті першого тренера спортивного клубу «Прометей» Колеснікової Людмили Пилипівни.
На розігріві були дівчата, вихованці СК «Прометей». Маленькі зірочки почували себе впевнено на гімнастичному килимі. А після офіційного відкриття чемпіонату змагання серед гімнасток продовжилися. І перед очима суворих суддів та глядачів одна за одною виходили, можливо, майбутні зірки спорту. Тут і грація, і точність виконання вправ, різноманітний музичний супровід, а яскравий інвентар додав харизми виступам спортсменок. Зустріли ми на змаганнях Ірину Шерстюк, вихованку Інни Казбанової, дівчина у складі Дніпропетровської збірної. Розповідає, що це є почесно для неї, адже до мети гімнастка йшла довго. На шляху було здобути срібло на чемпіонаті України з художньої гімнастики, участь та нагороди у міжнародних турнірах.
С 4 лет меня мама отвела на гимнастику. Ну, думали, может, пойти на другой вид спорта, но мне очень понравилось. И я его не оставила, продолжала дальше заниматься. И вот перешла в Днепропетровск, там больше перспективы. Ну, командные соревнования как бы для меня ближе. Мы командой дружно, не страшно идти в бой. Главное хорошо выступить и мнение тренера. А там уже как Судьи решат, какое место будет.
Та як не крути, суддя тут ставить остаточну крапку. А від головного судді змагань іноді залежить і подальша кар'єра. Особливо, якщо це Альбіна Дерюгіна, президент Федерації художньої гімнастики України, тренер Олімпійського резерву з цього виду спорту. До того ж, Альбіна Миколаївна є співзасновником школи Дерюгіних, де тренуються найталановитіші гімнастки України.
У нас в семье было пятеро у мамы, а папа на фронте воевал. И отложил отпечаток вот ответственности, долга и все вот, что мы должны работать, мы должны трудиться. Я им очень благодарна, что они это привели такое качество. И теперь я, когда воспитываем молодое поколение, я им привожу всегда пример, что труд только дает человеку силу, выносливость. Все дает только труд.
Художня гімнастика розвиває гнучкість, спритність, витривалість, дисциплінує людину, удосконалює її тіло, вчить володіти ним красиво і граціозно рухатися, зміцнює почуття впевненості у собі, що дуже важливо у сьогоднішньому світі. Українські гімнастки – одні з лідерів світової гімнастики. Працьовитість і наполегливість, природна краса і харизма завжди приносила і, сподіваємось, буде і надалі приносити лише перемогу.
І про прогнози синоптиків щодо погоди на наступну добу. У четвер, 24 травня, синоптики обіцяють, що переважатиме мінлива хмарність, увечері велика ймовірність дощу. Температура повітря вночі до 17 градусів тепла, вдень 29 вище нуля. Вітер змінних напрямків до 7 метрів за секунду. На цьому у мене все. Кореспонденти ТРК «Міс» вже готують для вас наступний випуск новин. Ну а я вам бажаю з користю провести сьогоднішній вечір. А завтра, виходячи з дому, візьміть з собою парасольку. Нагадаю, що у студії працювала Яна Касіна. Чекаю вас завтра о цій же порі.